Всім доброго дня, автопарк місто Київ, нове надходження Cadillac Escalade 2008 року з оригінальним пробігом 8600 км в індивідуальній комплектації. Автомобіль реально новий. Ви подивіться на цей хром. Жодної царапинки. Дуже-дуже гарний. Індивідуально вже перероблений, з перегородкою, шторками. Є караоке, ТВ, телевізор, підігрів, настройки, є телефон для зв'язку з водієм. Подивіться на стан порогів, електропідніжки. Все працює. Новий авто. Автомобіль свої гроші коштує. Місце водія, ключ з автозапуском, руль дерева. Жодної царапинки. Автомобіль з консервації. Є холодильник, люк. По питанням придбання в автопарк місто Київ, Сумська 2А.